19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, Це європа і польща така така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для України. Українці взагалі за, за кордоном, в Україні, всюди. Отже, 19 шахетів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, є в 16-й самоліти, розвідники і так далі. Один з шахетів потрапив в чийсь будинок там. А, за посиланням, щоб ці профіля буду показувати там фотки, що відбувається, тут не може, заблокує Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя. І різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон. А давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо, глянемо, як поляки на це все відреагують. І вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже, ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони. Ми не вважаємо це агресію, ну вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. легко таке може бути. Поняли легко, і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в оцей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по, -по інакшому це все на називає... То в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте. Вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща, розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заворуху, Поняв? Максимально фура з пшеном ми бачимо, і то зброя. Дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить ці ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням шепці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам іммігрувати скоро прийдеться. Понял? Вам треба тільки онлайн. За посиланням в шепці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини. Можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Там причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео є. Поняли, як ми виплачуємо. Тобто, за посиланням в шапці профіля це мій аккаунт. Там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт. Де ви все це бачите, там про це розмовляємо, зрозуміти, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви, заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє.